Мої вітання. Ви дивитеся підсумковий випуск новин за сьоме квітня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Ну а з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Після вибуху на Волині застрелився начальник прикордонної застави. Кримінал у Луцьку: чоловік ледь не зарізав незнайомця. Вода тече на електрощитову. У Луцькій багатоповерхівці вже кілька років протікає дах. На Волині застрелився військовий. Трагедія трапилася в четвер, шостого квітня, близько п'ятнадцятої поблизу села Пулемець Ковельського району. Передувала цьому ще одна подія. На міні підірвався екскаватор, який працював над укріпленням кордону. Його водій-прикордонник при цьому не постраждав. Згодом на місце події прибули начальник прикордонної застави та інспектор прикордонної служби.
Після огляду території начальник відійшов нібито зателефонувати і через деякий час пролунав звук, схожий на постріл. Начальника застави знайшли неподалік від місця події з вогнепальним пораненням у голову.
Чоловік ще дихав, утім дорогою до медзакладу він помер. Усі деталі та обставини трагедії розслідує Державне бюро розслідувань.
Територіальне управління Д Б Р, розташоване у Львові, розпочало кримінальне провадження за статтями сто п'ятнадцятою та чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою самогубства та недбале ставлення до військової служби.
І про ситуацію на передовій почну із хорошої новини. Сьогодні в районі Мар'їнки на Донеччині наші воїни-десантники знищили броньований штурмовик противника Су двадцять п'ять. Чим було збито російський літак, не вказується, але на оприлюдненому відео зафіксовано пожежу збитого літака і, ймовірно, катапультування пілота. Сьогодні вранці ворог здійснив артилерійський та мінометний обстріл міста Очаків та акваторії Очаківської громади Миколаївщини. Пошкоджені житлові будинки, магазини, цивільна інфраструктура міста. Двоє людей отримали поранення, один із них у важкому стані. Поранені є і в Станіславі на Херсонщині, у тому числі діти. Там вранці снаряд влучив у житловий будинок, проломив дах та здетонував. Поранення отримали троє людей – тридцятирічна жінка, десятирічна дівчинка та трирічний хлопчик. Їх шпиталізували, хлопчик та мама знаходяться у стані середньої тяжкості. Дівчинка отримала тяжкі поранення, її оперують. Під артилерійським вогнем і місто Берислав. Під обстріл потрапила бригада швидкої допомоги. Медики прямували до жінки, що була поранена у власному будинку. Автівку швидкої зачепили уламки російських снарядів. Двоє фельдшерів поранені.
У вогні і Харківщина. Зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстріляв учора десяток населених пунктів. Пошкоджені і зруйновані приватні житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, але ворог не припинив гатити по Харківщині і сьогодні. Вранці під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району. Крім того, сьогодні близько чотирнадцятої тридцять окупанти обстріляли село Борисівка Харківського району. Загинув тридцятидев'ятирічний цивільний чоловік. На жаль, вкотре маємо трагічну звістку із фронту. На війні із путінським військом віддав своє життя за Україну волинянин Дмитро Левчук. Воїну із села Смідин Ковельського району було двадцять сім років. Загинув Дмитро Левчук п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Волинь втратила ще одного захисника. На війні із російськими окупантами загинув тридцятип'ятирічний герой із Нововолинської громади Андрій Мельник. Трагічну звістку повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Андрій Мельник був мешканцем шахтарського міста. Загинув герой на Донеччині. Інформацію щодо прибуття тіла повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо співчуття родині і побратимам воїна. Вічна пам'ять герою. Троє в'язнів Маневицької виправної колонії виманювали гроші у родичів зниклих військових З С У. Чоловіки телефонували родинам, називалися представниками Міноборони України, Червоного Хреста тощо і пропонували за гроші повернути військовослужбовців з полону або поспілкуватися з ними у відео чи аудіоформаті. Інформацію про зниклих в'язні отримували із соцмереж. Шахраї телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів, змінюючи при цьому голос. За аудіо чи відеоспілкування чоловіки просили від восьми до двадцяти п'яти тисяч гривень. Викуп з полону – сорок-сто двадцять тисяч. Для перерахування коштів в'язні залучили спільників серед мешканців Луцька, Володимира та селища Локачі. Нині вирішують питання про оголошення фігурантам підозри. Ледь не зарізав незнайомця. Вранці шостого квітня двадцятидев'ятирічний чоловік ножем завдав декілька ударів двадцятивосьмирічному лучанину. Потерпілий у лікарні. Трапилося це в Луцьку, щоправда, де саме у поліції поки не розголошують. Єдине, кажуть, зловмисника затримали.
Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі оголосили зловмиснику про підозру у скоєному злочину та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Вода тече на електрощитову та в оселі. У Луцькій багатоповерхівці вже кілька років протікає дах. Звернення мешканців до ЖЕКу суттєво нічого не змінюють. Волога псує стіни та меблі, затікає навіть в електрощит. Через це там вже двічі горіло. Чому діри на даху ніхто не латає та чи зобов'язаний ЖЕК робити капітальний ремонт, розбирався Дмитро Супронюк.
І сіль ставлю, і просушуємо. Ну от оце все, все, це, це за два, за три роки оце робиться. Ну, безполезно. Тут протираємо тако, бачите, на цього проходить, потолки натяжні, все.
Пліснява, набряклі меблі та відклеєні шпалери. Пан Юрій показує, що з його ремонтом зробила вода. За півдесятиліття життя у квартирі на вулиці Станіславського це для нього не новинка, бо ж дах будинку, де живе чоловік, вже кілька років протікає, потрапляє навіть на електрощитову у коридорі.
Це от, от миски, бачите, скільки тут було накапано. Оце все, власне, робиться вже не знати скільки. От, будь ласка, щотчик. Це сьогодні згорів, а оце, це перший пожар. Це до такої степені загоріло, що оце аж бляха не витримала.
Заливає електрощит водою тут вже друге за два роки. Посприяли затяжні дощі та сніг, який поступово розставав на даху. Минулоріч так замкнуло, що вогонь пропалив метал. Цього ж разу, розповідають мешканці, димілося та іскрило.
Був димовий.
Ми мусили відкривати двері, щоб хоч трохи витягнулося.
Воно тут годину точно воно іскрило.
Сиво було.
Ще після того, як перегоріло, ще годину іскрило.
Електрик прийшов, то воно ще іскрило.
Без світла лишився добрий десяток квартир будинку, згадує Юрій. Мешканці викликали електриків ЖЕКу, але ті проблему вирішили частково. Під'єднали більш ніж половину помешкань. Водночас чотири квартири мусять чекати, поки висохне вода. Проте вона продовжує текти. І плівка, яку спеціалісти ЖЕКу поклали на технічному поверсі, не допомагає.
Ну, оце, власне, робота ЖЕКу нашого. Оце вони після того, як ми з ними посварилися вже, оце вони накрили. От, ну, можете от подивитися.
Вода все одно просочується, протікає і на електрощиток, і в оселі. Вологу не спиняє ні плівка, ні монтажна піна. О С Б Б в будинку сформувати не вдалося, тому що місяця платять гроші за обслуговування житла ЖЕКу, але їхньою роботою пан Юрій незадоволений.
Це тут робиться, це кругом, це по цілій криші робиться, оце в людей кругом отаке от робиться.
Потрібен капітальний ремонт, залатати діри на даху та технічному поверсі. І хоч проблемі вже не перший рік, серйозно за цю справу ЖЕК не брався. Та, як виявляється, і не мав цього робити, пояснює експертка у сфері житлово-комунального господарства Юлія Сабатюк.
На сьогоднішній день, навіть якщо це обслуговує е, ЖЕК, то ЖЕК не має капітальних видатків в тарифі на утримання будинку. Тобто це додаткові витрати, які повинні зараз зібратися співвласники і профінансувати. Справа в тому, що людям треба задуматися, що ну, протік дах, е, будьте добрі, е, зберіться окремо, бо це капітальні видатки.
Та все ж разом з мешканцями будинку йдемо у ЖЕК з колективним зверненням до директора. Його на місці нема, поїхав у справах, тож заяву підписує головний інженер. Пан Олександр обіцяє залатати діри, проте не зараз.
Зимою це не робиться по технології. Ну так чи ні?
Ну це ми розуміємо.
Так, тут згідний.
Ну, так.
Технічно ми все розуміємо.
Як тільки почнеться сезон, Плюсова температура, дахи прогріються. Це все буде робитися.
Ну а поки мешканці будинку мають шанс переглянути своє ставлення до власного житла і таки створити О С Б Б. А якщо ні, то або збирати гроші на капітальний ремонт даху, або й далі перебиватися тимчасовими ремонтами ЖЕКу, чекаючи, що в будь-який момент можуть лишитися не тільки без світла у мокрих квартирах, а й без житла через пожежу після короткого замикання. Дмитро Супранюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Тут був дванадцятий канал. Проінспектували новий торговий центр біля Луцька. Одразу три п'ятничних Д Т П в обласному центрі. Понад кілограм канабісу закрив у банках. Зберігав вдома банки з канабісом. В помешканні п'ятдесятидворічного мешканця Луцького району поліцейські знайшли понад кілограм психотропних речовин. Чоловік раніше мав проблеми із законом та притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. За новим фактом слідчі відкрили кримінал. На Волині автівка злетіла з дороги. По обіді в четвер, шостого квітня, сталася аварія у Камінь-Каширському районі. Поблизу села Гута Кам'янська з дороги злетіла автівка. Постраждав водій, його забрала швидка. Рятувальники стабілізували автомобіль та від'єднали акумуляторну батарею. Усі обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. Аварія із постраждалим трапилася сьогодні в Луцьку. На вулиці Гнідавській велосипедист в'їхав у припаркований на узбіччі автомобіль. Водій двоколісного отримав травми, його, повідомили нам у поліції Волині, забрали в лікарню. Нині чоловік проходить обстеження. На місці працювали слідчі, буде вирішуватися питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ще одна аварія трапилася у Луцьку на вулиці Конякіна. Б М В зіткнувся із «Фольксвагеном». Водія останнього затисло в салоні авто, його вирізали рятувальники. Очевидці Д Т П кажуть, що він живий. Обох кермувальників забрали до медзакладів. За словами свідків, винуватець автопригоди був у стані алкогольного сп'яніння. І ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Львівській у Луцьку. сьомого квітня близько п'ятнадцятої години водій автобуса «Богдан» в'їхав у дерево і збив дорожній знак. Транспортний засіб отримав механічні пошкодження, але, на щастя, ні сам керманич, ні пасажири не постраждали. На водія патрульні склали протокол. Цю справу розглядатиме суд.
У Луцькому районі горіла хата. Пожежа трапилася шостого квітня в селі Шклінь. Ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів спалахнув житловий будинок. Пожежу рятувальники ліквідували через годину після займання. Вогонь встиг знищити вікна, речі домашнього вжитку, пошкодити стіни та перекриття дерев'яної оселі. Постраждалих, на щастя, немає. У Володимирському районі вилучили понад тридцять кілограмів бурштину. Днями співробітники поліції зупинили авто «Рено». При поверхневій перевірці в салоні і виявили каміння. Згодом провели обшук вдома у водія, під час якого також вилучили дрібне каміння та оброблені предмети з бурштину. Таке ж каміння знайшли ще у двох мешканців району. Загалом вилучено понад тридцять кілограмів бурштину. Триває досудове розслідування. Нещодавно неподалік Луцька відкрився новий торговий центр. Мова йде про Баобаб у селі Рованці. Зводити його почали ще до пандемії коронавірусу і лише минулими вихідними святкували офіційне відкриття. Отож, як доїхати до нового торгового центру, що там є і які особливості у сюжеті. А ми продовжуємо оглядати заклади Луцька, і сьогодні ми у нещодавно відкритому торговому центрі «Баобаб». Він розташований у селі Рованці поряд із вулицею Об'їзною. Тут поруч приватні будинки, а тепер серед них є і торговий центр. Отож ходімо, погляньмо, що там є. На парковці місця вдосталь, а якщо бажаєте добиратися сюди маршруткою, то їздять Боратинські двісті одинадцята та двісті дванадцята. Врахуйте, що у вихідні вони курсують дещо рідше. А зустрічає нас Баобаб, інсталяція дерева, на честь якого і назвали торговий центр, який невдовзі має бути ще й розважальним, принаймні для дітей. Поки тут функціонує лише перший поверх. На жаль, знімати на камеру нам не дозволили. Але я побувала тут на відкритті, тож зсередини зйомка на телефон. Давайте подивимося, що тут є. Зустрічає нас такий стенд з здоровою їжею. Продають квіти, аптека. Людей зараз, звісно, дуже багато, дитячі аніматори, все в честь відкриття. Площа із торговими точками зовсім невелика. Магазини можна порахувати на пальцях. Окрім квіткового бутика та аптеки, ще крамничка із товарами для домашнього затишку, зоомагазин, острівок із технікою «iGood», хімчистка, парфумерія, магазини косметики, а також відділення нової пошти. Головний орендар приміщення – це супермаркет, розташований праворуч від входу. «Форта» – новий бренд харківського продуктового ретейлера «Чудомаркет». Загалом звичний нам супермаркет, готова продукція, овочі, фрукти, солодощі. Тобто усе, що і в звичайному супермаркеті. Із незвичного, що я помітила, це цінник. Цінник російською мовою. Поряд українською, а тут російською. Щоправда, його відразу після відео і прибрали. Про те, що супермаркет харківський, свідчить також деяка продукція. Поряд з виробниками, до яких ми звикли в наших супермаркетах, тут можна побачити ось, наприклад, Салтівський м'ясокомбінат. Зараз тут чимало акцій, знижки або ж, наприклад, три товари за ціною двох, чи розіграш великодніх кошиків. Ймовірно, так супермаркет заманює покупців, тож цілком можливо, що згодом знижки закінчаться, а ціни на товари трохи зростуть. Взагалі людей тут зараз дуже багато. Я думаю, це через те, що супермаркет тільки відкрився і загалом торговий центр, а впродовж місяця, можливо, через місяць вже трохи буде менше. На виході із супермаркету пропонують випити кави чи перекусити. Тут готують суші, бургери і китайську локшину. До слова, є у Баобабі ще кав'ярня ліворуч від входу. Ціни дещо вище середнього. Наприклад, за еспресо доведеться віддати сорок гривень, за американо без молока – сорок вісім. Наразі це всі заклади, що є в торговому центрі Баобаб, але обіцяють, що вже найближчим часом їх буде більше. Адже скоро планують відкрити другий та третій поверхи у приміщенні. Що там буде, розповімо у наступних оглядах. А на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, аби про усе дізнаватися першими, залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо ж ви бажаєте чути ще більше хороших новин про успіхи Збройних сил України, то донатьте на нашу армію. До зустрічей!